Слава Україні! Вас вітає розсадник ПРОКСІМА. Новинки сезону. Модрина японська Блю Дварф на низькому штамбі. Модрина звичайна Репенс. Різні штамби, різні розміри, більше там 100 штук. Потім плакуча верба Кілмарнок. Котики вже є. Це частинка також. Сандерс Блю, ялина канадська. Потім Блю Чіп, ялівець на штамбах. Ротенхаус, це той сорт, що саме вгору росте без відхилень. Плакуча форма, але вгору росте. Кедри ліванські, Атлантика. У нас багато різних розмірів є. І верби. І якраз у нас іде розвантаження новинок.